Ці юнаки і дівчата більше не старшокласники, а молоді дипломати. Впродовж 3 днів вони, представники різних країн, обговорюють глобальні питання та шукають шляхи вирішення політичних конфліктів. Така суть рольової гри «Модель ООН».
Це такий масштабний проект, який започатковано було у 1964 році в Америці, і ініціатором була Організація Об'єднаних Націй. Починаючи із 70-х років, вона отримала свою популярність і в Європі. І сьогодні в 40 країнах проводиться, саме європейських країнах проводиться конференція. Ці конференції допомагають дітям адаптовуватися краще у суспільстві, яке багатонаціональне.
Розпочала свою роботу 15-та модель ООН з урочистої частини. З привітаннями та побажаннями плідної роботи до учасників конференції звернулися депутати та представники районної влади. Потім естафету проведення заходу перейняли молоді дипломати, які оголосили засідання Генеральної асамблеї ООН відкритим.
Я впевнена, що скоро всі зрозуміють, що на молоді дуже багато чого збудовано, і те, що безпека і мирні співвідносини – це ключі до співіснування людства.
Протягом 3 днів юні делегати працюватимуть у різних комітетах, в яких вирішуватимуть нагальні політичні та економічні питання.
В нашому комітеті ми обговорюємо інформаційну безпеку. Яка небезпека спіткає нас в інтернеті, на телебаченні, що, можливо, якась неправдива інформація, і вирішити, знайти якісь шляхи вирішення цих проблем.
На цій конференції я планував займатися питанням саме виконання прав дітей та вдосконалення взагалі інституту виконання прав дітей на міжнародній арені. Вважаю, що світу не вистачає єдності, світу не вистачає консолідації, світу не вистачає палких пропозицій.
У рамках конференції організатори планують провести екскурсію містом для приїжджих делегатів та звану вечерю. По закінченню моделі ООН будуть складені резолюції, а учасники конференції нагороджені сертифікатами та подарунками.